Президент Петро Порошенко підтримав народну ініціативу, в якій активісти закликають позбавляти громадянства за сепаратизм. І навіть доручив Кабінету міністрів попрацювати над відповідним законопроектом. Адже нині процедури примусового позбавлення громадянства в Україні просто не існує. Євгенія Цвітанська розлогіше.
Киянин Ігор Лазавенко – дизайнер однієї зі столичних компаній. 2 вересня він виклав на сайті голови держави петицію із пропозицією примусово позбавляти громадянства за сепаратизм. Трохи більше 3 місяців і під його ініціативою вже підписалися понад 26 тисяч людей. Автор каже, він просто висловив думку більшості людей, яка вже давно обговорювалася на теренах інтернету.
Це не є якимось покаранням, це є просто виключенням людини з політичного життя цієї держави. Тобто ця людина після цього не може там проголосувати, там прийняти, вибрати якогось свого депутата чи президента.
Під петицію фактично підписується і сам Петро Порошенко. Напередодні вдень президент висловлює підтримку автору, а на офіційному сайті з'являється відповідь. Гарант уже звернувся до Кабміну, аби там попрацювали над законодавством.
Я вважаю, що в умовах війни країна повинна мати цей інструмент. І буду просити народних депутатів, щоб вони розглянули і по можливості підтримали авторів петиції і президента України.
Новина миттєво набула популярності і серед бойовиків. Так званий голова Верховного суду псевдореспубліки Едуард Якубовський, один із найбільших порушників міжнародного права, цього разу апелює саме до нього. Не в захваті і правозахисники.
Це означає позбавлення громадянства мільйонів. Я думаю, що це не буде зроблено не тому, що у нас парламент заблокує відповідну пропозицію, швидше навпаки підтримує. Швидше всього, цього не буде зроблено саме через те, що міжнародна спільнота, в першу чергу Європейський Союз, вкаже на недопустимість таких дій.
В Україні ще не було жодного прецедента примусового позбавлення громадянства. Такої процедури не існує. Це передусім суперечить Конституції, а також порушує низку європейських норм, наприклад, Європейської конвенції із прав людини, під якою підписалась Україна.
Кожен має право на свободу висловлювання поглядів. Це право включає свободу дотримуватися своїх поглядів, одержувати і передавати інформацію та ідеї без втручання органів влади і незалежно від кордонів.
За ці самі погляди, пояснюють юристи, осіб без громадянства Україна вже не зможе притягти до кримінальної відповідальності за прояви сепаратизму, бо сам термін можна застосувати лише для громадян. Але вони відповідатимуть за всі інші кримінальні злочини на території держави. А дії щодо підтримки сепаратизму можна буде кваліфікувати як підривну діяльність або, приміром, шпигунство. Утім, наголошують, поки що це складна в реалізації теорія.
Пока не будет судом установлено их вины, лишать их гражданства будет действительно нарушением их прав, и они завтра могут обращаться и в Европейский суд по правам человека, и снова требовать каких-то компенсаций от нашего государства.
Нині за вчинення злочинів проти України засуджено 199 осіб. Із них 108 – це трохи більше, ніж половина, перебувають за ґратами.
Євгенія Цвітанська, Владислав Дулецький, Андрій Поставець, TSN, 1+1.